Панове, привіт! Серед купи карточок Академії майбутніх зірок, які грають в атаці, я вирішив обрати Атенеа Дель Кастільйо, тому що в неї виходить 5 зірочок на фінтах та на робочій нозі після купи еволюцій, які нарешті закінчилися, бо я дуже не люблю грати у Squad Battles. Хоча половину матчів провів у Rivals, але все одно у Squad Battles треба було грати, бо там реально довга історія. Як завжди, після Ліги Чемпіонів йде Ліга Європи. І там маємо донецький Шахтар, який вже в першому раунді плей-офф зіграє проти дуже серйозного суперника Марсель. Матч розпочинається о 19:45, не думайте, що 22:00. Ну і якщо у вас є прогнози на цей поєдинок, то Favbet до ваших послуг. А посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Більше ніж 20 матчів, якщо не помиляюсь, але то вже позаду. І нарешті, погляньте, які стати виходять після того, як з 82-ї карти ми починаємо. І ось 90, 5 зірочок фінти на робоча нога і удари, дриблінг, все дуже і дуже круто виглядає. Цікаво зараз буде зіграти. Я не грав з нею жодного матчу після того, як вона, власне, дісталась вже до ось цього максимального рівня. Цікаво буде подивитися, на що вона спроможна. Одразу підемо в Rivals тестувати. З її зростом Power Header це трошки смішно, <laughs> але хто знає, може стане в нагоді. Ну і акробатичний ось такий playstyle, що теж рідко нам стає в нагоді. Є тут по контролю м'яча три звичайні плейстайли. Ну і таке, chip shot. Тобто по ударах, по пасах чогось визначного немає, але цікаво, як це буде все одно виглядати на полі. Стиль зіграності у мене тут Хантер був, але зараз вона підросла і можна дати, в принципі, яструба, щоб лонгшоти підтягнути. Розганятись буде 98 і спринт 97, а всі інші стати дуже круто підростуть, і лонгшоти виходять 99. Ну, поглянемо, плейстайлів на удари нема. Ну і ще відзначу Йозуа Кімміха, який не отримує ап після першого матчу на виїзді проти Лаціо. Баварія програла 1-0, <laughs> не пощастило, м'яко кажучи, але Кімміх поки з моєї команди не вилітає, не знаю, що буде далі робитися. До речі, Зізу можна повернути, то я на тест трівелок ставив правіше. Можливо, замість Кімміха когось собі буду збирати, з кимось грати. Але то таке, ще буде матч на Альянс Арені. Якщо Баварія пройде далі, то Кімміх хоча б +1 за перший раунд отримає. Поглянемо. Нагороди за Rivals я забираю, в нас сезон закінчився. А нагороди, чи я візьму в антрейді, чи в трейді? Напевно, в антрейді. В мене карточок там ніби небагато, тож дублікатів не має бути. Хай будуть антрейд нагороди. І за сезон, напевно, знову Тіфо дадуть по класиці, та? Ще поки не дають, не знаю. Піки. 88 Ендлер, добре. І І інформ 87-й, Альдервейрельд. Гарно. Піками я задоволений. Так би і продовжувати зараз з паками. А, ось воно тіфо летить. Мегапаки пішли. Угу. Та, дублікат Зюля, який ще й не продається, ну то паскудство. 12 рарних гравців. Тут щось схоже на інформу чи що? Ні, це просто Англія. Це що, шоу знову? Та ну. Погані карточки. Ще один пак, 12 гравців і... Німеччина, центрбек. Та ви смієтеся, Хумельса хоча б дайте вже, ну. Ясно. <laughs> Ще раз Зюля, вау. 85 плюс, дві штуки. Щасне. Угу. То сьомий чи шостий він? Шостий він одненький. Сумно. Угу. Ну і останній пак за еліту Rivals. 84 плюс 10 штук. І це інформ. Інформ Італії, опорник, хто там з Торіно, не знаю, зараз дізнаюсь. О, тут навіть так, рідчіше є. То double walkout виходить. Угу. А інформ хто? Альдервейрельд. Знову він, дублікат. Шкода. З інформів зараз є круті Тео Ернандес і Вінісіус. Ой, Віні як би круто влетів, та ти що, та й Тео не був би зайвим 100%. Холланд в меншій мірі мене цікавить, бо дерев'яненький, напевно, хоча вішати на нього можна і скидувати, як показував про турнір. Таке. Що з ними буду робити, не знаю. Поки ідеї немає, йду грати за Тенеа, а там подивимося. Тим часом тут ось така команда і Окафора качає суперник. До речі, Окафор — це моя опція номер 2, яку я теж думав качати. Сподіваюся, знайду в собі натхнення знову пройтися по дивізіонах з такою картою, яку от, власне, треба брати паузу і міняти, чи десь у Squad Battle знову грати, бо дуже воно <laughs> довго тягнеться ці матчі у Squad Battles, то нудота. Але Окафор, між іншим, серед тих гравців, які грали проти мене, напевно, найбільше мені сподобався в складі суперників. Він продавлює, він несеться. Ну, по перших дотиках вона досить приємна на м'ячі, що і очікувалося. Соло. Будемо шукати іспанку на фланзі. Вона головна героїня сьогоднішнього випуску, тож будемо її навантажувати. І дуже легко її з'їдає Баша, але втрачає м'яч. І Гаррінча. І загубив.
Люди добрі, як це було небезпечно, я вже думав, що зараз пропущу. 0-0 після першого тайму. Ось така вона гра після патчу. Атенеа поки, ну, присутня на полі, але нічого з неї я цікавого не зробив. 0-0. Прекрасний патч. Чудова гра. Цікаво, що буде в наступному матчі. Ну, <laughs> виваліть Тухеля. <laughs> В нього буде Кімміх? В нього буде Кімміх. А, ну, поляк розсмішив мене. Баварії тут, ого-го. Вся команда, можливо, я не придивився уважно до абсолютно кожної позиції, але тако, наскільки встиг зреагувати, то... А, ні, розчарував мене поляк. Я вже побачив шляпу, так звану. Ну, і Атенеа! А ось її перший гол. Ну тут, мені здається, кожен мав би реалізувати насправді. Але відкрилася, принаймні підтримала атаку своєю пропозицією і будемо єбач того центрального захисника і ту всю команду. На Атенеа. Атенеа, нічого собі, який зараз був в контролі 2-0. Оце вже мені подобається. Так. Як воно там зараз гарненько, погляньте, що це був за мув. Мені здається, просто лівим стіком дав і погляньте. Опа! Вау! Оце було прикольно. Так. Це цікаво. Баша червоненька, ти диви. Петі і Сава в центрі поля. Захищатися йому, напевно, прикольно. Кидай, нарешті. Рінча проти Баша. Щось вийшло. І Атенеа забиває 1-0. Ти дивися? Іспанка розігралася. І тут вже не така атака, де я її нагло шукаю. Вона сама включилася, підтримала. Молодець. Ай-яй. Уф. О, дякую. І можна, так. І. Молодець, Гаррінча. Добре. До речі, мені здається, чи я поки не пропускаю за сьогодні. Всі на нуль. Так, всі на нуль. Забивати якось знайшов собі як, а пропускати то суперники не дають раду поки як забити. Добре. Рарний Алісон. Давно такого не бачив. Ага. Ого, скільки дівчат в команді. Більше, ніж хлопців. По-моєму, 6 на 5. Нічого собі. Ніби онсайд. Так, Гаррінча. В нього класні навісні. І... А, цього разу ні, але тут Атенеа. Ей, Навас.
Як же ж легко в неї забрати м'яч, якщо якийсь мінімальний поштовх. А зараз... Онсайд Мбаппе, добре. І Атенеа! І Атенеа! А, все-таки забиває. Ну це халява. Це не її гол, це просто от пощастило. Оле. Угу. Та йой. Кіміх. І можна кинути. Гарна передача, хоча я давав L1 трикутник начебто, але закидання не зафіксувало. Просто удар від G0. Добре. 2-0. І асист від Атенеа. Браво, іспанка. Якось от вона ніби така м'яка, м'яка, здається, зараз впаде, заберуть в неї м'яч, але їй вдається десь викрутитися на ударну позицію і забити, то передачу віддасть, все-таки класно їй вдається. Тобто відчуття, що вона дуже рве, немає, бо дуже тендітна, ніжна і впаде, якщо що, але робить результативні дії. А звідси finesse shot. Боже мій, який finesse shot залітає! Без плейстайлу вона пробиває, вау! 4-0, це після тих всіх патчів, які так били ті удари, вона просто цьомки віддає, посилає моїм глядачам, вам і вау. Ну, зелений таймінг, я перепрошую, треба було якось нагородити, а чого ж ні. І, в принципі, давали бити, так, блоку особливо тут не було. Не було кому і полетів. Ось така тут команда. Річардсон якийсь з Бруно Фернандешем. Що за Річардсон? Де він взявся? А, перевести. Ой, то не треба робити туди, там іспанка на другому поверсі не зіграє. То я звик, що в мене там Анрі. Атенеа дістане? Дістала, гарно тут покрутилася і от легко-легко її там відтісняють. Атенея ні. Ну ось он. От вам зелененький таймінг і ніби все нічогенько виконано і куди воно летить. Наскільки це все нестабільно. До речі, немає відчуття, що вона біжить під 99, при тому, що там в неї 98-97, наскільки я пам'ятаю, з яструбом. Атенеа, яку трівелу зараз дала, нічого собі. Може вона здивувати інколи, але це нестабільно. Ну, я в плані ударів. Ой. Перший пропущений нібито на сьогодні 0-1. 0-2.
GG. Після того, як я зіграв за Атенеа Дель Кастільо кілька матчів, скажу, що так, вона досить приємна, бо 5 зірочок на фінтах та на робочій нозі, але відчувається вона якоюсь, ну, не такою, щоб розривала фланг. Взяти мого Вінісіуса, наприклад, який он там рарний, перемальований в червоний дизайн, він рве той фланг, не дивлячись на те, що в нього там паси дерев'яненькі порівняно і удари 82, але з стилем зіграності там воно трошечки краще вже виглядає. Він і несеться, він дуже швидкий, він заряджений. В Атенеа такого нема. Вона якась дуже м'яка, в боротьбі просідає, в неї легко забрати м'яч. Хоча грати з нею справді покрутитись трохи досить таки приємно. Можливо, ще кілька матчів дам їй зіграти, на СБЧ точно не буду спішити викидувати, все-таки 5-5 на фінтах і на робочій нозі — це завжди приємно. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку і в коментарях не забудьте і не полінуйтесь написати, кого ви прокачували і як вам та карта. Почуємось, побачимось, бережіть себе.